Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. І як ви вже зрозуміли з назви відео, це буде відеозапрошення до спільного проекту «Сніжинка на долонці». Випадково прийшла до мене ця ідея, коли я в'язала новорічні сніжинки, а я вже їх почала в'язати, тому що мене <laughs> попросили, запитали, чи є в наявності така краса. Так, у мене її немає, тому я її вирішила нав'язати завчасно. Ну, добре, що завчасно, да, готуй сани з літа, як говорять. І прийшла мені така ідея цього спільного проекту. Для того, щоб ми змогли поділитися красою з іншими, ми можемо обмінятися корисною інформацією, тому що один із пунктів цього спільного проекту є додавання схем, по можливості, звичайно, до спільноти. Тобто, якщо ви в'яжете якусь сніжиночку, будь то гачком чи спицями, в спільноту додавайте схему. Нею зможемо користуватися ми, тобто блогери, так, і нею зможуть користуватися інші, це буде дуже корисно. Також я хочу, щоб цей спільний проект трішечки допоміг нашим каналам у просуванні. Чому? Ви знаєте, думаю, кожен знає, да? Чим більше вподобайок, <laughs> чим більше коментарів має відео, тим краще воно просувається у системі YouTube. Тому таким не обов'язковим, але дуже вагомим, вагомою вимогою, да, трошечки така тавтологія виходить, є коментування і ставлення вподобайок відео учасників, які будуть брати участь у цьому спільному проєкті. Так, я вже сказала про те, що це можуть бути в'язалочки, які полюбляють гачок, це можуть бути в'язалочки, які полюбляють спиці, це не суттєво. Також, якщо у вас немає YouTube каналу, ви можете брати участь у цьому спільному проєкті, використовуючи ваші соціальні мережі. Тобто ви в'яжете будь-що, де є сніжинка, або, власне, саму сніжинку, так? І робите фото, додаєте із хештегом «Сніжинка на долонці», і додаєте також схему, за якою ви її в'язали. Звичайно ж, якщо ця схема у вільному доступі, так, ви її просто знайшли, не платили за неї гроші, відповідно ж, так, і можете нею поділитися з усіма. Так, що я ще вам не сказала? Не сказала про те, що у даному спільному проєкті зможуть прийняти участь навіть ті, хто має вже дуже багато спільних проєктів. Так? Чому? Тому що сніжинка в'яжеться дуже швидко. Сніжинки є різноманітні, ну, звичайно, ось ці рельєфні, так, на них, на їх створення потрібно більше часу. Є більш прості, але не менш гарні моделі, скажімо так, схеми, так, за якими можна зв'язати. Так, десь була в мене маленька сніжиночка, не знайду. Ну, та й добре. За якими сніжинка в'яжеться дуже-дуже швидко. Тобто за двадцять хвилин ви зможете створити сніжинку, зняти невеличке відео. Це може бути відео буквально на три хвилини, щоб ви показали і сказали, з чого ви в'язали, як ви в'язали, і схему, що ви додали чи не додали у спільноту, так? І ставити ваш хештег. Також це відео може бути, якщо ви знімаєте тижневий влог, наприклад, ви просто знімаєте той шматочок, де ви зв'язали сніжинку, да, чи виріб із сніжинкою. Ви проговорюєте про те, що це в рамках спільного проєкту «Сніжинка на долонці», а в саме відео ви додаєте хештег «Сніжинка на долонці». Все. До того ж, кількість відео по вашому бажанню. Тобто в нас немає якихось чітких рамок, меж, що ви там в суботу до десятої години ранку ви маєте зробити це відео. Ні. Кількість відео вибираєте ви. День, коли ви його покажете нам, також вибираєте ви. Ніяких таких суттєвих особливих обмежень немає. Ви працюєте тоді, коли до вас прийде натхнення, коли прилетить ваша муза. Головне, щоб це було цікаво вам і щоб ви поділилися вашою красою, вашим натхненням з усіма іншими вашими глядачами. А ми будемо приходити і коментувати вас. Так, майже все я сказала чи не сказала. Ага, я ще не сказала вам про те, що додаєте до спільноти схеми, за якими ви в'язали. Також ви можете зняти майстер-клас по в'язанню, чи то серветочки в новорічному стилі, так, чи то сніжинки, чи то якогось іншого, іншої якоїсь прикраси для новорічної ялинки. Так, зараз дуже багато різних дзвіночків, ангелочків, чого завгодно. Якщо ви це зможете показати іншим, будь ласка, це буде дуже, дуже гарно, так? І не забувайте кожного разу просто ставити хештег «Сніжинка на долонці». Долучитися до цього спільного проєкту зможуть усі бажаючі. Просто залиште під цим відео мені коментар, що ви зі мною, <laughs> що ви будете брати участь, і я створю потім список тих, хто з нами, тим, тих, хто створює сніжну красу, так, тих, хто допомагає створити новорічний настрій нам. І якщо ви зараз <laughs> ще не вирішили остаточно, чи ви будете приймати участь чи ні, ви можете долучитися в будь-який момент, оскільки цей спільний проект буде тривати до Нового року. І якщо в нас буде чималенька кількість бажаючих учасників, так, то я вирішила, що ми зробимо приємність, так, для найактивніших учасників, і вони отримують, чи він, чи вона, чи вони <laughs> отримують подаруночок від мене, чи від спонсора, можливо, хтось захоче бути спонсором, буду тільки рада. Так, ось такі прості умови. Тобто, чекаю тих, хто надумав, <laughs> тих, хто бажає прийняти участь, тих, хто бажає долучитися до цього спільного проєкту. У коментарях від вас відео, хоча б одне до Нового року, від вас е, схеми по можливості, е, від вас хештег до ваших фото у соцмережах чи, у, чи під відео, або в назві, або е, у описі ставити хештег сніжинка на долонці, це все, що від вас потрібно. Так, ну і, звичайно ж, гарний настрій. І, звичайно ж, проходимо, коментуємо всіх, підтримуємо всіх, хто братиме участь у цьому спільному проєкті. Відео хоч найменше, буквально на п'ять хвилиночок. Ось так. <laughs> На цьому буду завершувати. Чекаю ваших коментарів, чекаю ваших вподобайок і чекаю вас у моєму спільному проєкті. Все, до зустрічі!